Дмитро Балховітін, фотохудожник, позивний «Нікон», місто Донецьк. Фотохудожник із Донеччини, лауреат і переможець численних фотоконкурсів, який присвятив себе пейзажній фотографії. Десятиліттями Дмитро мандрував степами та териконами рідного краю, вловлюючи мить, коли світло і простір творять справжнє диво. Його роботи стали візитівкою Донеччини, прикрашали поштові марки, афіші виставок, сторінки провідних журналів. У 2013 році він був визнаний найкращим пейзажним фотографом України, а у 2019 році Укрпошта випустила серію марок «Краса і велич України» із його світлинами Донеччини.
Багато людей не уявляють Донеччину такою, яка вона є насправді. Ну, власне, і для цього я і робив ці світлини, щоб зруйнувати міф про те, що Донеччина, вона не цікава, вона суто промислова, заводи терикони, шахти там і все таке інше. Але на Донеччині дуже багато насправді цікавих природних місць, які більшість людей, навіть донеччан, не знає, а тим більше в Україні. І тому мені просто кортило зробити щось таке, щоб зруйнувати цей міф і показати не тільки донеччанам, але й всій Україні, всьому світу, що Донеччина неймовірно цікава і прекрасна. І мені не вистачає зараз можливості подорожувати різними цікавими місцями Донеччини, але я її зберігаю в своїй пам'яті, на своїх світлинах.
У 2023 році Дмитро випустив фотокнигу «Донеччина навколо краси», де зібрано понад 300 світлин регіону, знятих протягом 15 років. Цей альбом у прямому сенсі створювався там, де життя і смерть сходяться щодня. У холодних окопах, серед гуркоту боїв.
Просто зібрав якомога більше своїх світлин про Донеччину і віддав ці світлини своїм друзям, і вже вони з цих світлин склали цей альбом. Вже повернувся до війська, тобто виконував бойові завдання, і коли видавався вільний час, лежачи в бліндажу, я перебирав той файл PDF перший, який вони зробили, редагував, там перечоркував, додавав, і це зайняло близько 3 чи 4 місяців. Майже всі ці території, вони окуповані, і доступу туди немає, і ми не знаємо, як зараз вони виглядають.
Вже наступного дня після початку повномасштабного вторгнення Дмитро став до лав Збройних сил України. Служив у територіальній обороні Донеччини, командував стрілецьким взводом. З 2022 по 25 рік був на передовій під Слов'янськом, Святогірськом під час запеклих боїв за Лиман.
В найбільш критичні моменти мозок працює раціонально. Ну, в мене, принаймні, він працював досить раціонально, тобто я був в моменті, розумів, де я знаходжусь, які рішення маю приймати і що від мене залежить. І, ну, це такі, напевно, дія адреналіну і такого обставин. А потім ти ще довго перебуваєш в такому стані напруженості, і ніби в тебе все гаразд, і коли проходить дія адреналіну, починаєш все відчувати, що з тобою сталося, розуміти. Допомагало згадати, за що це все, ну, на що ти пішов до цього, до війни, і за що ти воюєш.
За службу і мужність нагороджений медаллю за поранення та відзнакою ЗСУ «Хрест хоробрих». Після 3 років служби Дмитро був демобілізований за станом здоров'я. Повні історії героїв дивіться у документальному фільмі «Воїни світла. Митці» на телеканалі D1 та онлайн-платформах.